Дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант одинадцятої картки. Перше завдання – задача. На ділянці посіяли дев'яносто кілограмів ячменю, гречки і проса. Ячменю посіяли тридцять чотири кілограми, гречки на сімнадцять кілограмів менше, ніж ячменю. Скільки кілограмів проса просіяли? Запишемо умову задачі. Сіяли у нас ячмінь, гречку, просо. Скорочуємо запис іменників на приголосний до першого голосного. Ячменю тридцять чотири кілограми, гречки на сімнадцять кілограмів менше, значить невідомо скільки, але відомо, що на сімнадцять кілограмів менше, ніж ячменю. Скільки посіяли проса? Якщо відомо, що всього ячменю, гречки і проса посіяли дев'яносто кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів гречки посіяли. Перша дія. тридцять чотири відняти сімнадцять дорівнює сімнадцять кілограмів гречки. Тепер знайдемо, скільки разом посіяли ячменю і гречки. Друга дія. тридцять чотири додати сімнадцять дорівнює п'ятдесят один кілограм ячменю і гречки. А тепер можемо знайти, скільки кілограмів проса посіяли. Третя дія. дев'яносто відняти п'ятдесят один дорівнює тридцять дев'ять кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. дев'яносто у нас починається третя дія, відняти п'ятдесят один, тобто відняти те, що у нас складає ячмінь і гречку. За ячмінь нам було відомо тридцять чотири, гречку ми знайшли тридцять чотири відняти сім. Вираз у нас буде такий. дев'яносто відняти в дужках тридцять чотири відняти сімнадцять, додати тридцять чотири. Виконуємо дію в дужках. тридцять чотири відняти сімнадцять дорівнює сімнадцять, додати тридцять чотири дорівнює п'ятдесят один, дев'яносто відняти п'ятдесят один дорівнює тридцять дев'ять. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на тридцять дев'ять, кілограми можемо записати скорочено. тридцять дев'ять кілограмів проса посіяли. Друга задача. Скласти і розв'язати задачу за скороченим записом. Скорочений запис такий. Першого дня продали шістдесят три кілограми борошна, другого дня на тридцять п'ять кілограмів менше. Скільки кілограмів борошна продали за два дні? Запишемо умову задачі.
Борошно продавали протягом двох днів. Першого дня продали шістдесят три кілограми, другого на тридцять п'ять менше. Значить, невідомо скільки кілограм, але відомо, що на тридцять п'ять кілограмів менше, ніж першого дня. Скільки кілограмів борошна продали за два дні? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів борошна продали другого дня. Перша дія. шістдесят три відняти тридцять п'ять дорівнює двадцять вісім кілограмів другого дня. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів борошна продали за два дні. Друга дія. шістдесят три додати двадцять вісім дорівнює дев'яносто один кілограм. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. шістдесят три – це число у нас було відомо за умовою задачі, додати двадцять вісім. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. шістдесят три додати різницю чисел шістдесят три і тридцять п'ять. Виконуємо дію в дужках. шістдесят три відняти тридцять п'ять дорівнює двадцять вісім, шістдесят три додати двадцять вісім дорівнює дев'яносто один кілограм. Відповідь. дев'яносто один кілограм борошна продали за два дні. Третя задача. У дитячий садок привезли дев'яносто два кілограми яблук, груш і абрикосів. Яблук було двадцять вісім кілограмів і стільки ж груш. Скільки кілограмів абрикосів було? Запишемо умову задачі. Привезли яблука, груші, абрикоси. Скорочуємо іменники на приголосний до першого голосного. Яблук привезли двадцять вісім кілограмів, груш привезли стільки ж, значить теж двадцять вісім кілограмів. Скільки привезли абрикосів, якщо відомо, що всього привезли дев'яносто два кілограми яблук, груш і абрикосів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки кілограмів яблук і груш привезли. Перша дія. двадцять вісім додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість кілограмів яблук і груш. Тепер можемо знайти, скільки привезли абрикосів, якщо відомо, що всього фруктів було дев'яносто два кілограми. Друга дія. дев'яносто два відняти п'ятдесят шість дорівнює тридцять шість кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. дев'яносто два – це число у нас було відомо за умовою задачі, відняти п'ятдесят шість – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дев'яносто два відняти суму чисел двадцять вісім і двадцять вісім.
Виконуємо дію в дужках. двадцять вісім додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість, дев'яносто два відняти п'ятдесят шість дорівнює тридцять шість кілограмів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на тридцять шість кілограмів, можемо скоротити. тридцять шість кілограмів абрикосів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Зменшуване дев'яносто три, від'ємник сорок сім, різниця сорок шість. п'ятдесят п'ять зменшити на двадцять дев'ять дорівнює двадцять шість. Різниця чисел тридцять і сім дорівнює двадцять три. Зменшуване вісімдесят один, від'ємник п'ятдесят вісім, різниця двадцять три. Від шістдесяти дев'яти відняти суму чисел двадцять п'ять. Виконуємо дію в дужках. двадцять додати п'ять дорівнює двадцять п'ять, шістдесят дев'ять відняти двадцять п'ять дорівнює сорок чотири. Від суми чисел тридцять сім і двадцять шість відняти десять. Виконуємо дію в дужках. тридцять сім додати двадцять шість дорівнює шістдесят три, шістдесят три відняти десять дорівнює п'ятдесят три. сімдесят чотири зменшити на суму чисел шістдесят дев'ять. Виконуємо дію в дужках. шістдесят додати дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять, сімдесят чотири відняти шістдесят дев'ять дорівнює п'ять. Різницю чисел сорок один і дев'ятнадцять збільшити на десять. Виконуємо дію в дужках. сорок один відняти дев'ятнадцять дорівнює двадцять два, двадцять два додати десять дорівнює тридцять два. Знайти суми, використовуючи переставну властивість додавання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. тридцять три додати п'ятнадцять, додати двадцять п'ять. Використовуючи переставну властивість додавання, нам зручніше виконати так обчислення. п'ятнадцять додати двадцять п'ять, додати тридцять три. п'ятнадцять додати двадцять п'ять дорівнює сорок, сорок додати тридцять три дорівнює сімдесят три. шістдесят один додати дванадцять, додати дев'ятнадцять. Застосовуємо переставну властивість дії додавання. шістдесят один додати дев'ятнадцять, додати дванадцять. шістдесят один додати дев'ятнадцять дорівнює вісімдесят, вісімдесят додати дванадцять дорівнює дев'яносто два.
двадцять два додати сімнадцять, додати три, додати вісім. Використовуючи переставну властивість додавання, отримаємо такий вираз. двадцять два додати три, вісім, додати суму чисел сімнадцять і три. двадцять два додати вісім дорівнює тридцять, сімнадцять додати три дорівнює двадцять, тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят. тринадцять додати двадцять п'ять, додати п'ять, додати сімнадцять. Використовуючи переставну властивість дії додавання, отримаємо такий вираз. тринадцять додати сімнадцять, додати суму чисел двадцять п'ять і п'ять. тринадцять додати сімнадцять дорівнює тридцять, двадцять п'ять додати п'ять дорівнює тридцять, тридцять додати тридцять дорівнює шістдесят. Назвати фігури, які не є прямокутниками. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам треба пригадати, що таке прямокутник. Це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Дивимося, де у нас будуть чотирикутники, у яких не буде виконана така властивість, які не будуть прямокутниками. Запишемо ці фігури. А, Б, С, К, Н, Д, М. Три інші фігури – це будуть прямокутники. Відновити числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати. Дорівнює сім десятків і скількись там одиниць. Значить, ми можемо знайти, скільки тут буде десятків у від'ємнику. сто відняти сімдесят – це буде тридцять. Але у нас тут вже є одиниці, значить, на розряд менше, це буде двадцять. двадцять три, а тут буде сім. Отримуємо такий вираз. сто відняти двадцять три дорівнює сімдесят сім. Дякую за роботу. До побачення. До нових.